На Волині збили мотоцикліста. Він загинув. Розвідники знищили склад БК росіян у Мелітополі. Президент України прибув до Брюсселю, де зустрінеться з Урсулою фон дер Ляєн. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На війні з російськими окупантами загинув молодий герой з Любешівської громади Владислав Харитонюк, 1996 року народження. Герой загинув 6 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання на території Харківської області. Про це повідомив Любешівський селищний голова Олег Кух. Владислав був жителем села Любешів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь та шана герою. В кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбулося відспівування Юрія Васюка, військовослужбовця, який загинув під час виконання бойового завдання на сході України. До спільної молитви за упокій його душі долучилися рідні, друзі, бойові побратими та небайдужі лучани. Юрій Васюк, 1992 року народження, віддав своє життя 13 серпня, захищаючи рідну Україну. Після прощання військовослужбовця поховали на кладовищі села Рованці. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. 15 серпня Горохівська громада зустріла Ігоря Жуковського, 47-річного військового з села Сільце, звільнили 4 липня в межах обміну. У неволі він пробув 392 дні. Вдома на захисника чекали дружина і двоє доньок. Про це повідомили у громаді. Цей момент став символом вдячності, гордості та єдності для всієї громади. Це мить, яку ми чекали з трепетом і вірою. Мить вдячності, гордості та єдності. Ігор Жуковський – воїн, символ незламності, сили духу та любові до України, написали на Фейсбук-сторінці громади. Мешканці вийшли його зустріти з прапорами, усмішками та теплими словами, висловивши підтримку та шану захиснику. 17 серпня на виїзді з Ковеля збили мотоцикліста. Про це повідомляв телеграм-канал новин Луцька та Волині «Конкурент». На місці працювали медики та поліція. Проте, як повідомили у правоохоронних органах, згодом мотоцикліст загинув. Як з'ясувалось, автомобіль «Ауді» під керуванням 38-річного водія зіткнувся із мотоциклом, за кермом якого перебував 35-річний чоловік. Врятувати його, на жаль, не вдалося.
15 серпня в Камені-Каширському також сталася аварія, в якій постраждав 16-річний юнак. О 17:00 на вулиці Шевченка 37-річна водійка автомобіля «Фольксваген» під час маневру обгону не помітила електроскутер, яким керував підліток. У цей момент юнак виконував лівий поворот, коли автомобіль здійснив зіткнення. Внаслідок аварії неповнолітній водій отримав травми та був госпіталізований до лікарні. Поліція наразі встановлює всі обставини ДТП та вирішує питання про відповідальність учасників. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Увечері 16 серпня російський безпілотник влучив у подвір'я приватного домоволодіння у селищі Вільшани Харківського району. Внаслідок атаки постраждала сім'я з 4 людей. Також окупаційні війська завдали двох ударів по Слов'янському на Донеччині безпілотниками «Італмас». Внаслідок атаки постраждала жінка, пошкоджено житлові будинки. У ніч на 17 серпня російські війська обстрілювали громади Дніпропетровської області безпілотниками та реактивними системами залпового вогню «Град». Зафіксовані пожежі й пошкодження цивільної інфраструктури. За даними повітряних сил, у ніч на 17 серпня противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» та 60 БПЛА. Збитими чи подавленими визнали 40 дронів. В день 17 серпня росіяни вдарили БПЛА по селу Підсереднє Куп'янського району. Загорівся житловий будинок. Жертв, на щастя, немає. Добропільська громада знову була під ударом ворога. Святогорівка. Обстріл приватного сектору. Загинули двоє людей. Пожежа знищила два будинки. Рятувальники вилучили їхні тіла та ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів. Добропілля. Зруйновано частину п'ятиповерхівки. Рятувальники витягли з-під завалів чоловіка. Також внаслідок ударів по приватному сектору спричинили пожежі будинків, гаража та авто. На українсько-польському кордоні прикордонники Карпатського загону зупинили кілька спроб незаконного перевезення товарів. У Краківці в автомобілі «Ауді» виявили понад 8 сотень електронних сигарет та 17 навушників Apple AirPods загальною вартістю понад 800 тисяч гривень. А в іншій машині знайшли монети та купюри 18-20 століть. Їхню цінність визначать експерти. У Шегинях прикордонники вилучили понад 400 одиниць косметики, а також майже 150 літрів алкоголю та 24 кілограми кави. А в Раві-Руській у двох авто виявили понад 2 сотні лікарських препаратів із вмістом наркотичних і психотропних речовин. За всіма фактами оформлені процесуальні документи. Справи передані компетентним органам.
Трагедія на Буковині. Надзвичайники дістали тіла трьох загиблих з колодязя. За інформацією ДСНС, 15 серпня надійшло повідомлення від очевидців про те, що у селі Чуньків Чернівецького району три чоловіка під час виконання очисних робіт в колодязі спустились на дно та перестали подавати ознаки життя. Рятувальники за допомогою мотузки та спеціального спорядження спустились в колодязь та дістали тіла трьох чоловіків. Попри всі намагання медиків та проведені реанімаційні дії, врятувати їх не вдалося. Тіла загиблих передано правоохоронцям та для подальшого встановлення причин смерті. 16 серпня внаслідок операції ГУРМО України в окупованому Мелітополі Запорізької області знищено склад БК та російських загарбників, яких держава-агресор перекинула на Запорізький фронт, повідомили у Головному управлінні розвідки. Вибух пролунав у момент заїзду ворожої вантажівки з особовим складом до пункту дислокації окупантів на території промзони в районі проїзду Корвацького у Мелітополі. За даними ГУР, знищено щонайменше шестеро російських загарбників морської піхоти, а також екіпажу БПЛА Кадировського батальйону «Восток Ахмат». Точна кількість втрат наразі невідома. Президент Володимир Зеленський нагородив командира першого корпусу НГУ «Азов» полковника Дениса Редіса Прокопенка орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. Про це стало відомо з указу президента. Ще 10 бійців Нацгвардії нагороджені орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Ще декілька десятків воїнів НГУ, НПУ та ДПСУ отримали ордени за мужність трьох ступенів. Більшість посмертно. Медалі за військову службу Україні, захисту вітчизни, за врятоване життя. Поки ми говоримо про події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тепер до новин світу. Президент України Володимир Зеленський прибув до Брюсселю. Спершу у президента України буде двостороння зустріч із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Також він візьме участь в онлайн-засіданні лідерів коаліції охочих. 18 серпня Володимир Зеленський із низкою європейських лідерів зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом. Невідомі дрони вночі атакували залізничну станцію Ліски у Воронезькій області. Інформацію про це публікують Росзмі. Це місце вважається одним з найбільших вузлів південно-східної вітки залізниці РФ. Місцеві повідомили про звуки прильотів щонайменше 6 БПЛА та гучні звуки над містом. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. У студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.